Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися легким та швидким рецептом яблучного пирога. З мінімальної кількості інгредієнтів у нас получиться величезне деко смачного доповнення до чаю, яке особисто мені нагадує дитинство. А ви не забувайте ставити лайки цьому відео, пишіть свої коментарі та будемо приступати. На екрані ви бачите продукти, які нам сьогодні будуть необхідні, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. А розпочнемо ми з приготування тіста. До борошна додаємо холодне вершкове масло, цукор, дрібку солі та розпушувач. Перетираємо це все до однорідності. Далі додаємо сюди яйце, олію та сметану і замішуємо тісто. Щодо яблук, то все дуже просто. Нам не потрібно їх тушити чи нарізати, а всього-навсього лише натираємо їх на крупній терці. До яблук додаємо манку, цукор та трішки кориці для аромату. Перемішуємо та приступаємо до формування нашого пирога. Тісто ділимо на дві рівні частини, кожну з них присипаємо борошном та розкатуємо на величину нашої форми для випікання. Вистеляємо тісто на дно форми, зверху посипаємо манкою, викладаємо поверх яблука, знову присипаємо манкою та накриваємо другою частиною тіста. Зверху пиріг наколюємо виделкою та будемо випікати при температурі 180 градусів 1 годину. Опісля пиріг обов'язково потрібно охолодити, щоб яблука мали час схопитися, і тоді вже можна смакувати. Обов'язково пробуйте, готуйте та не забувайте залишати свої реакції на це відео. Це дуже цінно для нас. До нових зустрічей!